На початку осені відкривають свої двері дитячі гуртки. Обрати саме те, що потрібно, непроста задача для батьків. Адже більшість із них прагнуть розвивати одразу кілька якостей у своїх чад, аби у майбутньому вони якнайкраще пристосувалися до сучасного суспільства. Спорт та духовність почасти залишаються другорядними у гонитві за високим ай к'ю. Утім, герої наступного сюжету щасливі з того, що своє дозвілля присвячують вивченню східних бойових мистецтв. Дивіться далі, що дають підростаючому поколінню заняття карате та кікбоксингом.
Катруся опановує мистецтво бою у черкаському клубі «Ронін» протягом року. Дівчинка знає, за себе може постояти сама.
У нас е, мальчик во дворі мене розкрутив, і я впала. І тоді м, я роздерла коліно, і йому я дала.
Анжела свої вміння у повсякденному житті не застосовує. Каже, чинити так мудріше. Клуб для дівчини не просто гурток. Захоплення карате стало філософією та стилем її життя.
Я очень уважаю карате, я люблю очень заниматься, мне очень нравится этот спорт-вид. Я безумно счастлива, что я хожу сюда, что очень хороший у нас тренер, ребята хорошие с клуба «Ронин», мы хорошо подружились. Мне очень нравится карате, я- это моя жизнь.
З руховою активністю нерозривно пов'язані прояви сприйняття, пам'яті, емоцій і мислення у дітей. Фізичні вправи позитивно впливають і на всі психологічні процеси. Спорт формує у дітей цілеспрямованість, упевненість в своїх силах, здатність долати перешкоди. Бойові техніки – це не стільки спорт, скільки шлях, мистецтво і світосприйняття. У клубі «Ронін» вихованці встановлюють свої перші рекорди, знаходять вірних друзів, а головне – стають здоровішими.
Моя дитина до цього боліла три рази воспалення легким. Після того, як він сюди став ходити, я забув таке, що вообще, що болезні. Тобто мені подобається, я його сюди привожу, і він сам дуже йому подобається сюди ходити.
Клуб «Ронін» з'явився в Черкасах рік тому. Діти відомого майстра, старшого інструктора обласної федерації джундокан Віктора Синєбрюхова після його трагічної загибелі вирішили продовжувати справу батька і створили новий клуб. Сьогодні у ньому займається сорок дітей.
Мы практикуем стиль э, годжирю в основном, э, который в себя включает в школу дзюдо бросковой техники, джиу-джитсу, технику болевых захватов и также, естественно, карате. Ну, естественно, есть дети, которые изучают стиль шотокан. Вот. И также у нас э, прикладные виды спорта, вот как кикбоксинг. Первый наш принцип – это детей не научиться первое обороняться, а научиться дисциплине деток, чтобы они знали порядок, э, уважение к старшим.
сімнадцятого жовтня буде проведений перший турнір імені Віктора Синєбрюхова. Участь у ньому візьмуть спортсмени з міста, області та усієї України. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.